Неймовірний кар'єрний ріст під час війни. Вітаю вас, друзі! Всі ви, мабуть, вже чули про колишнього мера Мелітополя Івана Федорова, який зовсім недавно став головою Запорізької військової адміністрації. І ось сьогодні Кабінет міністрів України надав йому нові повноваження. А саме, всі повноваження Запорізької обласної адміністрації тепер переходять під контроль Запорізької військової адміністрації. А це значить два важливих нюанса. Перший – це те, що новоспечений голова Запорізької ОВА Іван Федоров отримав тепер контроль не лише над фінансовими потоками по області, а тепер він буде контролювати і повністю міський бюджет. Іншими словами, жодна гривня мимо Ваньки не проскочить. Але більш важливий інший нюанс. Надавши такі повноваження військовій адміністрації на чолі з Федоровим, Зеленський будує свою диктатурну владу і свою вертикаль влади. Тому що йому не потрібно, щоб там було багато людей, які будуть задавати зайві питання. Потрібен один Ванька-дурачок, який буде сидіти і контролювати всі ці фінансові потоки, і один раз в місяць заносити туди, куди треба занести. І чим ближче до 20 травня, коли закінчиться термін президентства Зеленського, він все сильніше і сильніше посилює свою диктатуру та розставляє по місцях своїх людей. Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.